На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Двоє людей загинули унаслідок удару по селу Івашки у Золочівській громаді на Харківщині. Ще один поранений. Окупанти атакували цивільних дроном. Росіяни атакували дроном село Біленьке у Запорізькому районі. Поранений 16-річний підліток. Йому надали необхідну допомогу. Унаслідок удару вибуховою хвилею та уламками пошкоджений будинок. До 6 зросла кількість загиблих після російської атаки на Кривий Ріг 5 березня. У лікарні помер один із постраждалих – це 53-річний чоловік. Медики кілька днів боролися за його життя, але врятувати не вдалося. Нагадаю, що окупанти ударили балістикою по готелю у Кривому Розі у середу ввечері. Постраждали 30 людей. У місті багато пошкоджених будинків. Двоє людей загинули і 23 поранені унаслідок обстрілів на Донеччині за добу. Серед потерпілих дитина. Жертвами агресора стали мешканці Сіверська та Покровська. Найбільше поранених унаслідок учорашніх ударів – 12 у Дружківці. У місті пошкоджені багатоквартирні будинки та кафе. У Слов'янську через атаку дрона понівечена адмінбудівля. На Воскресенку росіяни скинули бомбу та зруйнували приватні будинки. Росіяни цілий день атакують жителів Херсона. На тепер відомо про 6 постраждалих, серед них 18-річний хлопець. Під ударом Дніпровський та центральний райони міста, під вогнем знову житлові квартали.
Ніхто не постраждав, все нормально, але пошкоджені квартири, вікна, двері, дах зверху, вода з газом. Воду ми вже переключили, також відключили газ.
Рятувальники ліквідували пожежу, яка виникла через російську атаку по житловому кварталу у Сумах. У результаті ворожого удару спалахнула двоповерхова будівля. Міська влада повідомляла, що дроном «Молнія» росіяни пошкодили офісне приміщення. Загалом від ночі окупанти уже 16 разів атакували територію області. Війна щодня впливає на здоров'я та життя українців. У результаті сотні тисяч людей зазнають поранень різної тяжкості і потребують відновлювальної терапії. Одна із них – водна. Зокрема, у Полтаві безкоштовні заняття для військових та постраждалих цивільних проводять тричі на тиждень. На одному із них побувала і наша репортерка Анна Морозова.
Юрій отримав травму внаслідок ракетного обстрілу Полтавщини. Переніс кілька операцій і дивом, говорить, може ходити.
Акватерапія дуже позитивно впливає на кожен організм, як і хворий, так і для відновлення, так і для здорової, для профілактичного підняття тонусного м'язової системи.
У полтавському спорткомплексі «Акваарена» проводять аквареабілітацію для ветеранів, військових та цивільних, які зазнали поранень внаслідок російсько-української війни. Для кожного відвідувача інструктор розробляє індивідуальну програму відновлення залежно від травм чи поранень.
Я беру комбіновано як водну терапію, водні вправи, дихальну терапію і плавання. Також в мене є в меті участвувати в змаганнях серед людей з інвалідністю.
Проєкт фізичної реабілітації через плавання з перших днів роботи набрав популярності. Заняття з акватерапії відвідують понад 50 осіб. В арсеналі інструктора різноманітні допоміжні засоби та техніки. Володимир – ветеран російсько-української війни. Після 2 років служби у лавах 116-ї бригади територіальної оборони під час бойового завдання отримав травму. І рік, як триває реабілітація.
Ну, в мене ноги погано працюють. На спині лежиш, розслабляєшся. Ну, кльово, коротше.
Пані Наталя тільки починає курс акватерапії, але вже після кожного заняття відчуває, як покращується тонус м'язів.
Є змога зараз і самим трохи, да, трохи випробувати це на собі. Ну і я ж кажу, підправити здоров'я.
Інструктор Ігор Першин не тільки професійний акватерапевт і дайвер, а й ветеран війни, тож дуже добре розуміє стани ветеранів, які ходять до нього.
З кожною людиною потрібно працювати окремо. Тому що так як навіть здорових двох однакових людей не буває, не буває двох однакових поранень. Поправити своє здоров'я, продовжити термін свого життя, зняти стресову напругу, відновити своє ментальне, психічне здоров'я.
Відвідувачі акватерапії займаються безплатно тричі на тиждень. Кожне заняття триває годину. А для тих, хто готовий поглиблювати знання та вміння, інструктор готує курс із дайвінгу у басейні. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, телеканал «Прямий».
Шукатимуть інших постачальників. Польща відповіла Ілону Маску щодо можливого відключення Starlink для України. Польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський нагадав, що його країна оплачує Старлінки для України на 50 мільйонів доларів на рік. Раніше Ілон Маск назвав систему Starlink основою української армії і заявив, що у випадку її відключення увесь український фронт нібито розвалиться.
Старлінки для України оплачує Міністерство цифровізації Польщі вартістю близько 50 мільйонів доларів на рік. Якщо SpaceX виявиться ненадійним постачальником, нам доведеться шукати інших.
Європейський Союз може мати розбіжності у поглядах зі Сполученими Штатами, але США завжди залишаться союзником ЄС. Про це заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Дипломатка вважає, що спільні інтереси Вашингтона та Брюсселю переважають різні точки зору, які нині спостерігаються.
Сполучені Штати вже понад 80 років є нашим найближчим союзником. Перед обличчям негараздів США та Європа завжди були сильнішими разом. І так, є відмінності, ми можемо мати різні погляди на деякі теми. Але якщо ви подивитеся на спільні інтереси, які у нас є, вони завжди переважують наші розбіжності.
Україна розраховує, що переговори зі США у Саудівській Аравії будуть результативними, а українські інтереси враховані. Про це сказав президент Володимир Зеленський. За його словами, триває підготовка до перемовин, і Київ постійно контактує з американською командою.
Найближчим часом буде багато зустрічей, багато розмов. Вірю, що будуть рішення. Також постійно на контакті з американською командою ми готуємо зустріч в Саудівській Аравії. Впевнений, що зустріч буде результативною. Ми в Україні на це налаштовані. Дуже.
У Кропивницькому із сольним концертом виступив академічний ансамбль пісні і танцю Національної гвардії України. Нині артисти проводять всеукраїнські гастролі на підтримку захисників. На свій виступ запросили поранених військових та їхніх рідних. Виконавці заспівали 15 композицій – від світових хітів до українських балад. Своєю творчістю прагнули подарувати воїнам гарний настрій та зарядити на подальшу боротьбу із ворогом.
Мій побратим, ми поруч разом були. Мій побратим, рідними пекло пройшли.
Я кажу, що я пишу пісні для вас, про вас і разом з вами. У мене є батальйонні пісні, хлопці просили. У мене є ротні пісні. Коли піднімається весь батальйон або вся рота з тобою співає твою пісню, ну, ту, яку їм присвятила, це дуже щемно. Сподіваюся, що надихаємо їх на хороші речі, хороші подвиги і, дай Боже, на те, щоб ми якомога швидше захистили нашу країну.
Дуже сподобалося. Після війни це дуже підбадьорює.
Леране Хайбулаєва 2 роки змушена була жити у Криму під російською окупацією та довелося виїхати через загрозу життю, через проукраїнську позицію. Спершу вона переїхала в Ірпінь, де започаткувала власну справу. А після повномасштабного вторгнення переїхала у Львів. Там Леране активно популяризує кримсько-татарську культуру та національну кухню свого народу. Своїми роздумами про минуле і майбутнє вона поділилася з нашими репортерами.
Це місто кафе. Тут страви кримсько-татарської кухні переважають у меню.
Традиційна страва кримських татар, яка була запозичена кримськими татарами під час депортації в Узбекистан, взагалі в Середню Азію. Це не автентична страва, але традиційна.
Шеф-кухарка наголошує, культурна спадщина кримчан є невід'ємною складовою української культури, а кухня – смачний і важливий додаток. Страви і популяризує в своїй роботі Леране.
Звичайно, це наша спадщина, наша з вами спадщина. Я тут у Луцьку, щоб ще раз нагадати українцям, що Крим – це Україна, як би це пафосно не звучало, хотілося вже, знаєте, перенести прямо від себе до мешканців Луцьку ці кримські файли. Не тільки кримсько-татарські, а кримські файли. Я привезла не просто там технологічні якісь фішки, да, але це мої спогади про ніжні, соковиті, тоненькі манти моєї мами.
Леране допомагає місцевим кухарям правильно готувати національні страви. Лагман, шурпа, пахлава і в приготуванні кожної є свій секрет. Недарма ці страви найпопулярніші серед відвідувачів закладу.
Вона дуже крутий амбасадор кримсько-татарської кухні. Дуже відгукується те, що вона хоче кожен раз говорити про Крим, піднімати це питання і просуває цю культуру, просуває всі традиції саме через страви, саме через кухню. Просили її офлайн, щоб вона приїхала до нашого закладу і, власне кажучи, попрацювала на кухні, оновила якісь страви. Ми бачимо, що вже є певні новинки.
Леране відкрито говорить про те, що Крим – це Україна, попри те, що досі там живуть її батьки. Жінці довелося покинути рідну домівку 2015-го, коли загроза її безпеці стала очевидною через проукраїнську позицію та зв'язки з антиросійськими активістами.
Кінець 15-го року сусід, який дуже поважав нашу родину, але на той момент переходив з українського СБУ в ФСБ, витяг мене на розмову і натякнув, що треба мені їхати.
Після переїзду в Ірпінь Леране відкрила маленький заклад традиційної кухні, де реалізовувала свої кулінарні таланти. Згодом у 22-му продовжила свою справу вже у Львові.
Я прийняла рішення, що через їжу я буду говорити киянам про Крим, і це вже 3 роки я, на жаль, вимушено переїхала у Львів. Ну, і Львів з третьої попитки, скажімо так, я відкрила Кримський дворик. Це про те, що от ніколи не здавайся, Всевишній дає тобі іспити, а ти мусиш засучити рукави і рухатися далі.
Леране сподівається на повернення до українського Криму і мріє започаткувати новий заклад. Навіть назву придумала – «Український дворик».
Людям, які лишилися в Криму, я буду нагадувати про Україну саме через страви, через музику, через історію, через спогади.
Це така моя ідея. Вони чекають на абсолютну українську перемогу, і ми маємо тримати ці місточки. Ми їм маємо теж давати ці меседжі, посили, да, що ми про них пам'ятаємо, що ми також тут тримаємо стрій.
Віра в людей, які там, допомагають не втратити надію. Павло Мельничук, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить. Більше інформації знайдете у YouTube Прямого каналу. Тож заходьте і підписуйтесь, щоб не пропустити головного і щоб знати більше. Завжди і всюди залишайтеся з Прямим.